Треба кинути кліч. Мені здається, доволі ефективно, якщо звернуся так ось <laughs> експромтом в прямому ефірі. Значить, що мені треба? Е, так, виявилось, що така штука, як якийсь страйкбольний привод на грін-газу, який мене, в принципі, не цікавив, тому що я вважав, що це штука не занадто практична, але мені раптом знадобився. Тож, кидаю кліч серед своїх підписників. Якщо є якийсь привод на грінгазі, бажано з блоубеком, то напишіть під цим відосом, під цим стрімчиком. Напишіть. Дуже потрібен на огляд. Чому? Пов'язано з моєю роботою. На підприємстві у нас будуть розробляти грінгаз, не знаю вже в якому, в якій упаковці, що це буде за балон, що це буде за е, ємність, е, якого об'єму, там, яких характеристик, я ще не вивчив, не знайом з цією матчастиною, але якийсь грінгаз будуть робити. Тож потрібен страйкбольний привод на грінгазі, бажано з блоубеком. Якщо хтось може відправити мені на огляд, буде замірена швидкість через хронограф, ну і так далі. Е, то напишіть, будь ласка, під цим відосом. Ну, а взагалі-то, ой, я дивлюсь, семеро людей, всім привіт. Привіт, Юзерганг, це просто звертання. Я кинув кліч. Якщо в кого є можливість відправити, і ще раз повторюсь, якщо в кого є можливість відправити якийсь привод на грінгазі, бажано з блоубеком, я з радістю візьму на огляд. Чому? Тому що на моєму підприємстві, де я роблю, буде розроблятись якась лінійка, лінійка балонів з грінгазом. Тобто моє підприємство буде розробляти грінгаз. Мене попросили <laughs> десь взяти привод. Приводів немає. Але оскільки у нас публіка прошарена, то може в когось, в когось щось під грінгаз буде. Якщо буде, напишіть, будь ласка, якщо зможете мені на огляд відправити. З отстрілом нашого грінгазу через мій хронограф І Б Х сімсот вісімнадцять. Ну і так далі. Так що це такий, можна сказати, стрім не стрім. Позаплановий. Без сценарію, без дикого алкоголізму і без всього іншого. Ну, якщо в кого буде така можливість, буду дуже вам вдячний. Ну, а я, мабуть, з вами прощаюсь. Зробимо стрім при більш умовах, більш наближених до <laughs> стрімчанських наших. Ось. Ну, а на вихідних, може, запиляю якийсь похід і буде відос. Все, всім дякую, всім пока.